А що там лежиш, мужик? <laughs> Я до тебе. Дивись, який він. <laughs> Який він кумедний. <laughs> Посміхайся і бажаю тобі чудового дня. Тому що в нас тут такий мужичок, пампушка лежить з двома зубами. Він мені схожий на Спанч Боба. Ладно, я полетів від тебе. Стоп, а куди я? <gasps> Я в космос. <laughs> Я полетів в космос. А можна мені на землю, будь ласка? Як мені впасти? <laughs> Так, 100 тисяч. Можна купити. Купляємо. А де земля? Землі немає. Я в шоці. Вау! Я летів, летів і залетів. Давай на яблуня, вибач, але. Ай! Куди я підлетів? Та макака, ти нащо зі мною так жорстко? Я ж злякався. Вау! Вау! <laughs> Оце то екшен, оце то івент. Ні, ну мені подобається, чуєш? <laughs> Що зі мною сталося? <laughs> Чому я став вугольком? <laughs> І де мої штани? <laughs> Ну, виглядаю я максимально епічно. Так, дивися, оновився наш магазин. Скільки мільйонів я повинен віддати? 70. Ну що, я готовий. Я готовий віддавати вам 70 мільйонів. Мені якось спекотно, а вам? <laughs> З мене аж дим іде. <laughs> Ти-ти-ти-ти. <laughs> Ой, як воно класно виглядає. Ти що, така ляпота. Мені подобається.